Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру та добра і здоров'я вам! Ми сьогодні продовжуємо теми аюрведи рослин, а значить нашого здоров'я. І будемо говорити, розпочнемо наші відео, їх буде декілька, які присвячені певним кольорам, які впливають на наше життя, чи позитивно, чи негативно. Але почнемо з самого головного. Отже, давайте згадаємо, що таке кольори. А кольори, які навкруг нас ми бачимо, це певні частоти, це світлові хвилі певної довжини, які, потрапляючи на сітчатку ока, викликають у мозку суб'єктивні відчуття кольору. Так створена людина. І існує, до речі, окрема наука про кольори. І вона, ця наука, називається енергетична наука про кольори. І ця наука дає характеристику кожному кольору і відтінку. Сьогодні ми розглянемо самий важливий колір. Як для мене це самий важливий колір, який наповнює простір позитивною силою. І цей колір зелений. Так, зелений. Зелений колір – це колір самого життя. Рослина росте і нас заряджає своїм зростом, дає глибоке зцілення та оновлення. Спеціалісти, які вивчають значення кольорів для здорового життя людини, називають зелений колір духовним добривом для позитивних творчих цілей та мрій людини. Зелений колір знижує кортизол, гормон стресу, і активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відновлення та за лікування. Чому дуже багато зараз таких є клінік на природі? Тому дуже важливо завжди для хворих знаходитися в зеленому кольорі. І ви знаєте, що лікарні знаходяться в місцях, де є парки, і хворі люди там наповнюються позитивною енергією. І ми повинні знати, що після будь-яких стресів, а їх зараз буде все більше і більше для кожного з нас, і ось після цих стресів щоденно необхідно знайти час для того, щоб побути в садку, побути наодинці з кімнатною рослиною, з квіткою. Поспостерігайте за собою, коли ви дивитеся на зелені листочки рослини.
В цей час наші очі не напружуються, як при погляді на червоний або синій. Ось ця розслабленість при погляді на зелені рослини передається всій нашій суті, нашій душі, заспокоюючи нашу нервову систему. При цьому виникає відчуття безпеки. Ми з Олександром Федоровичем вранці після того, як шахеди бувають вночі в нашому регіоні, йдемо завжди в садок. В садок, до рослин, до квітів. І дійсно, все це відчуття страху, болю, воно відходить. І е, таке відчуття приходить, що ти у безпечному місці, і все нормально, і все добре. І цей страх, це все, всі ці негативні емоції, просто вони е, стираються із нашої свідомості. Чому ми сьогодні розглядаємо з багатьох кольорів, їх відтінків саме зелений? Кожний відтінок зеленого – це інструмент для створення певної позитивної атмосфери в нашому будинку, в садку, на квітнику, біля нашої оселі. Ви скажете мені, що зараз осінь і зеленого кольору майже немає навкруги. Тому, будь ласка, посійте насіння салатів, посадіть цибульку, інші овочеві чи квіткові рослини в теплиці або в тих же горшочках і вирощуйте ці рослинки на підвіконні. Ви не тільки будете мати восени, взимку та навесні поруч позитивний, творчий, оздоровчий колір для себе, для своїх рідних, але і вітаміни. Це початкове відео із серії Аюрведи рослин. Будемо продовжувати вивчати важливу інформацію про те, як просто і без великих фінансових затрат організувати для себе позитивний, творчий простір для здорового життя. Це можна зробити просто в своїй кімнаті, на своїй ділянці, в своєму садочку, на квітнику, просто в своїй кімнаті, там, де ми знаходимося, чи на кухні, на підвіконні, завжди в кімнатах повинні бути якісь зелені кольори. Але ці зелені кольори повинні бути живі, і душа, жива душа тієї рослини нам буде допомагати. Не треба їхати десь на теплі острови, теплі країни, де є зелень зараз. Це ми можемо організувати у себе самі вдома. Ну що ж, початок є, будемо далі продовжувати. І дуже багато цікавої інформації і далі буде на нашому каналі, для того, щоб ми зуміли з вами використати все те, що нам дає Всевишній, і жити гармонійно, спокійно в цьому просторі і в цей час, складний час Калі-юги. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.